Ми знаходимося ще біля одного цікавого будинку, про якого чи не найменше інформації з усіх, які є взагалі в Глухові, не говорячи вже про медичні заклади, про які ми з вами говоримо. Але він відомий тим, що а, саме в сімдесяті, на початку вісімдесятих років тут знаходилася дитяча лікарня. А, але перед тим а, він мав ще не менш цікаву історію, яку вдалося дослідити тільки нещодавно. А, і я дуже вдячний, перш за все, Олександру Мірошниченку і Вірі Назарів, які допомагали розгадати легенди і секрети цього будинку. Отож, цікаво, напевно, так. Поговоримо. Коли цей будинок з'явився вперше, невідомо, але ми знаємо, карта тисяча сімсот сорок сьомого — тисяча сімсот п'ятдесят другого років Данила де Бескета, коли він зробив чи не вперше зріз того, що знаходилося в Глухові. І це місце було недалеко від московських воріт, дитинця самого Глухова. І саме тут, в цьому місці, під номером двадцять чотири на цій карті, ми можемо побачити будинок, який належав гарнізонному солдату Якову Круглову. Він і володів якраз цим, очевидно, маленьким будинком, який якраз на карті знаходиться саме на цьому місці поряд з іншими невеличкими будиночками. Подальша історія поки що невідома саме цього періоду, але нам стало відомо з архівних даних в Державному архіві Чернігівської області, що нащадок Якова Іван Тихонович Круглов, на той час уже купець другої гільдії Глухова, він замовив у Чернігівське губернське управління дозвіл на будівництво на території свого двору торгової кам'яної лавки. Відомо, що на тисяча вісімсот сімдесят перший рік цей будинок був одноповерховим і дерев'яним, а поряд, в зв'язку з тим, що конусообразний був у нього двір, він і звів одноповерхову кам'яну лавку, яка зараз всім відома як піраміда, з таким цікавим доволі південним боком свого якби, приміщення. І, зокрема, це означає, що цей купець, про якого, до речі, дуже мало інформації, він, очевидно, був такий поміркованих поглядів. Він мало займався громадською діяльністю, тому, на жаль, про нього ми мало можемо щось сказати, про Івана Тиховича Круглова, але достеменно, якщо ми подивимося на цей будинок, який, на жаль, знову ж таки, якась тут в ньому є легенда, очевидно, сакральність, яка так манить, принаймні мене, щось там дослідити, туди потрапити, і в той же час якісь інші сили заважають під різними такими об'єктивними причинами його е, побачити, адже дійсно він вартий погляду, вартий дослідження. На жаль, він не включений був вісімдесяті-дев'яності роки минулого століття до переліку пам'яток архітектури або історії, навіть хоча б місцевого значення, і це дуже погано, тому він не охороняється законом. Його зараз утримує на своєму балансі Глухівський національний педагогічний університет як шостий корпус, і навіть був період, коли він його використовував, але зараз природньо він законсервований і зберігається. Але ж ви скажете, де ж тут медичні заклади? І дійсно ми з нашого часу знову повернемося з машиною часу до післявоєнного періоду, коли сюди було перенесено Глухівську школу для підготовки медичних сестер. Так вона мала назву, і тут таким чином почалося медичне життя. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році було перейменовано цю школу на більш благозвучне для нас назву, яку ми звикли говорити, медичне училище або Глухівське медичне училище. І, відповідно, довгий час воно тут перебувало, поки не було зведено в тисяча дев'ятсот сімдесятому році приміщення сучасного вже медичного коледжу. І, знову ж таки, медична лінія продовжувалася. З тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік тут розташовувалося дитяче відділення лікарні. І багато хто з глухівчан за цей невеликий, але такий важливий часовий проміжок, будучи дітьми, тут неодноразово, очевидно, лікувалися. І зараз вони згадують про доволі сучасне на той час обладнання, яке тут було, особливо такі профілактичні можливості проведення і масажів, доволі таких дивних на сімдесяті роки минулого століття для радянської медицини, на другому поверсі. А загалом з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року тут розміщувалися міські установи, зокрема відділ освіти, а з часом відділ соціального забезпечення. Ну і зараз, відповідно, цей будинок, він перебуває в такому дивному стані законсервованості. Ми, якщо його дослідимо і представимо, то бачимо, що перший і другий поверх стилістично відрізняються. Ось він є дерев'яним, внутрішнє обкладене традиційно цеглою, очевидно, наприкінці дев'ятнадцятого століття, і трошки пізніше було надбудовано другий поверх до нього, і саме в такому вигляді ми можемо його бачити, доволі цікаво, тим більше в центрі міста, в якійсь мірі такий історичний магніт.